В ефірі телепередача «Митець». І я, Настасія Білань. Сьогодні у нас в гостях поетеса Радамила. Перше запитання до вас. Чому саме Радамила?
Радамила – це старослов'янське. Порада мила. Можна щось нав'язувати людини, людині, можна щось строго говорити, а можна дати таку ніжну, любовну пораду. І в мене не просто поезія, в мене уроки серцебачення, які виливаються із серця.
Як же це бачити серцем?
Бачити серцем – це непросто. Людина, коли хоче стати особистістю, проходить свої голгофи, вогнені випробування. І деякі люди виступають для неї ворогами. Саме важке, коли найкращий друг виступає для тебе ворогом. І ось тоді, коли ти навчишся відпускати свій біль, віддавати його Ісусу, тільки тоді з серця витікає урок мудрий, один, другий, третій.
І ось ціла книга таких уроків «Серцебачення», яка називається «Зернятка Божого Слова». Що б ви хотіли зараз прочитати?
Я хотіла би прочитати зараз вірш, який називається «На зламі». Найкращі шедеври з'явились на зламі, на зламі ідей, революцій, епох. У творчому світі нема місця хламу, у ситих є безліч доріг осторог. І це є ілюзія майї, і справжнє за гроші не купиш, є інша ціна, ціна переплавок вогненних, стражденних, що серце мережить, як море піна. Художника шах заточив у кайдани. Як створиш до ранку шедевр візерунок, то житимеш, наче бризги в шампані. Не знайдеш, чигає для тебе чарунок. Художник сидів біля річки всю ніч. Життя промайнуло, його юний вік. Він смертю у думці зустрівся віч-навіч, з коханою ніжно простився, як міг. І ось залишились хвилини злиденні, він слово в молитві замовив заката і з першим промінням побачив численні в воді візерунки михтіли строкаті. Ось вої суворі до шаха крокують, а він будь-що буде, малює зигзаги, вигукує шах. Пів царства дарую, це дійсно талант, і це варто уваги. Ось так відтворився східний малюнок, його на узбецькому одязі бачим. Художнику знахідка, божий дарунок, народу став скарбом вічним і вдячним. Тож підсумок байки лежить на поверхні, не треба копати в глибини. Дає Бог таланти смиренним і вірним. Талант має славити Бога невпинно.
Значить, щоб написати щось мудре і талановите, потрібно просто змиритись перед Богом, і тільки в чисту посудину він вливає талант.
Так? Так?
Так з вами і сталося. Ви виросли в Червонограді, і, напевно, у вас є поезії про наше місто.
Так, цей блок я умовно би назвала «Родинне дерево». І тут буде чотири чи п'ять віршів. Я виросла в шахтарськім краю. Колискою була моя земля. Вона земним була для мене раєм, з джерел душі струмок жеврів поля. А там сніги, розтанувши від сонця, вже дарували ручаї душі моїй. Стави душі моєї не всихали, хоч вороги бажали смерті їй. В радянській цій єгипетській пустелі отець мій сущий хоронив дитя. Виводив він улітку на рівнини, любов'ю наповняв в своїх полях. Птахи співали неземні співанки, злітав салют, завжди готовий, і знала совістю, що треба до останку нам вірити в небесну любов. В полях, за горизонтом, в небесах любов шукала я усюди. І ось в моїх краях хвали молитов на устах, і скільки Божого тут люду, я дякую тобі, Ісус, ставки душі моїй лишились чисті, шатер небесний наді мною зірковий, пташиною злечу в свою вітчизну, щоб потім повернутись в рай земний. Родинне дерево. Моїм дорогим батькам і свекрам, мир вам! Родинне дерево. Коли лунає голос немовля, яке вперше народилось на землі, вступаємо в стрімку ріку життя, символізують це лелеки у гнізді. Ріка любові починає з ручая, а виростає в море океан. Ріка стрімка і чиста, як сльоза, але і в ній і грози, і буран. Коли ступив у, у ріку цю, то в руслі дитинства кучеряві верболози, що витікають із джерел, що вічно в русі, а всередині вирви і піщані коси. Ріка любові витікає із джерел, з твоєї мудрої і дружньої родини, несе тебе в чужі краї орел, а у ріці зростає дерево родинне. Два рази неможливо увійти у цю ріку. Вода тече, міняються думки й люди, і тільки спогад змалює роки, і чистотою наповняє серце й груди. Ріка життя – це неприв'язаність, любов. Ніхто й нічого не повторюється двічі, лише зупинена миттєвість гріє кров і ще і ще раз наповняє духом свічі.
Рідні вогні. Дивилась я мультфільм, як ворог в іудеїв хотів вогні домашні відібрать, та були мудрі з них, вони тікали в гори, а й там вогні світили, не давали заблукать. І обережно з роду в рід передавали природу цих вогнів і силу, і теплий був вогонь цей, не лукавий, життя це зціленням і радістю світило. Та греки, турки, а тепер американці чужі вогні привнесли в Україну і деяких прийняли як обранців. Примарно світиться неонова країна, та зовсім інше назбирати віття, розвести вогнище родинне на узліссі, засяє посмішкою кожний, цей вогник сяйво радості нам стане наймиліше і виведе в сім'ї найстарший садок вишневий коло хати, продовжить дзвінко наймаліший. Я так люблю, коли сміється мати.
Мені дуже сподобались ці вірші. Вони відкривають стосунки сім'ї, рідний край, адже я теж виросла і народилася у Червонограді. Ви, напевно, дуже любите своє місто.
Так, я дуже люблю своє місто і насамперед люблю бувати на Бугу, сидіти, дивитися на воду, тому що це е, навіює мені такі якісь поетичні думки. Я люблю людей цього міста, я зустрічаю своїх однокласників, які вже стали дорослими, стали шахтарями, вчителями. Я зустрічаю вчителів своїх, які ще живі, і дуже тішуся, що вони мене навчили українській мові, привили любов до поезії. Я люблю шахтарів, які стали вже старенькими, які є ще молоді, тому що вони створюють обличчя цього міста.
Я знаю, Радомило, що у вашій книзі є переклади європейських авторів.
Так, і це Сергій Єсенін, це є Висоцький, це є Володимир Маяковський. От зараз мені хотілося б зачитати невеличкий переклад Маяковського. Послухайте, якщо хтось запалює зорі, це вкрай комусь необхідно, значить хтось дуже хоче, щоб вони світили. І зморена, вся в багнюці і пилу, людина вдерлась до Бога, цілує його жиляву руку покірно, просить, щоб запалив він зорю. Клянеться, що не витримає цієї беззіркової муки, а потім ходить всередині дуже спокійно і каже комусь: вже немає на серці розпуки. То якщо хтось запалює зорі, це вкрай комусь необхідно, значить хтось хоче, щоб вони світили, щоби кожного вечора над дахами засвітилась хоч одна зоря.
Проникновение наше по планете особенно заметно вдалеке. В общественном парижском туалете есть надписи на русском языке. Владимир Высоцкий. Проникнення слов'янське по планеті помітно особливо за морями. В загальному парижському туалеті є надписи російськими словами. Сергій Єсенін. В буре, в грозы, в житейскую стынь, при тяжелых утратах и когда тебе грустно, быть улыбчивым и простым – самое высшее в мире искусство. В бурі, в грози, в зумов, зимову хурделицю, коли втрати і коли на душі негречно, бути радісним і спокійним лицем – це є найвище у світі мистецтво.
Я дуже рада, що ви завітали до нас у студію.
Дуже приємно було познайомитись з тобою, Настенько. І я би хотіла, щоб молоде покоління познайомилось з уроками серцебачення і з моєю поезією.
Це була телепередача «Митець».